Ми знаємо, вас важко здивувати, але впевнені, що в цьому відео ми зможемо це зробити. Хто відкрито показував працюючі кейси та роздавав товар безкоштовно? Напевно, ви таких не згадаєте, і ми будемо першими. Окрім цього, протягом відео розповімо інсайдерську інформацію та розіграємо преміум аккаунт. Тому дивіться до кінця, приємного перегляду. З моменту виходу цього відео розпочинається новий вступ до команди. Про це ми розповідали ще раніше у нашому телеграм-каналі, але ми вирішили зробити це дуже незвично. Усі ви знаєте, що ми та наша команда активно займаються термобілизною. На екрані фото того, що відбувалось у нас впродовж першої половини січня. Це дійсно крутий кейс, який зараз приносить гарні результати, буде приносити ще два місяці. Окрім цього, є ще й інші ніші, які ми надаємо для учасників. Отже, ми вирішили при вступі в команду надіслати вам товар на більш ніж половину вартості єдиноразового платежу. Ми вирішили це зробити просто для того, щоб у вас була можливість власноруч перевірити якість та можливість зробити контент чи просто використати у своїх цілях. Дуже багато блогерів, які позиціонують себе товарщиками, не мають навіть власного товару, працюють по дропшипінгу, не знають, що таке Китай чи власне виробництво та інші важливі аспекти роботи. Ми намагаємося завжди показувати те, що у нас є, ділитись результатами, показувати товар, креативи, за допомогою яких ці товари гарно продаються та інше. Так як місць у команді зовсім небагато, відповідно ми не понесемо занадто великих затрат, щоб зробити того, що не робить ні один блогер-товарщик, а саме просто від себе зробити такий приємний бонус вам. Ці витрати повністю за наш рахунок, адже вартість ми не збільшуємо абсолютно. Стосовно вартості також буває дуже багато питань, пояснимо, чому така низька ціна. Тому що ми працюємо по прямій взаємовигоді. Нам вигідно розвивати нашу команду, так як вони реалізовують наш товар. Відповідно, заробляє команда, заробляємо і ми. Чим більше масштабується команда, тим більше масштабуємося ми. Тому нам вигідно, щоб наставник вам допомагав на усі сто відсотків, надавати повністю готові платформи, допомагати з рекламою від А до Я. Решта блогерів продають курс, на чому і заробляють. Тому цінники в рази більші. Тому сума входу навіть не покриває місячних затрат на учасника, оплати куратору, ще й у випадку з додатковим бонусом. Надіємось, ми максимально розгорнуто все пояснили. Новий рік, нові правила, нові нововведення. Тому не те, що новачки не розуміють, в яку сторону рухатись, навіть люди з досвідом трішки недорозуміння. Намагатимемось коротко і чітко пробігтись по товарам, платформам, тенденціям, попиту та решті. Стосовно товарів, сезон теплих товарів затягується кожного року, і цей рік буде не виключенням. Все, що зв'язано з теплом, буде не менш актуальним, ніж зимою впродовж ще трьох-чотирьох місяців. При тому, що конкуренція дуже впала і можна спокійно починати і не переживати. Всесезонні товари вже відновили свої продажі. Це бачимо і по собі, адже в період нового року сезонні товари завалюють ринок і курс людей збивається. Після сьомого січня продажі по всесезонці починають стабілізуватися і продовжують працювати з наростаючим об'ємом.
Стосовно платформ, ми працюємо фактично зі всіма платформами та видами доставки, але тим не менш і по вашим відгукам в коментарях, і по інтересам команди дуже багатьох цікавить саме Instagram. В Ютубі, здається, багато інформації, але при цьому води не менше. Якщо тезисно говорити про Instagram, то ось для вас короткі тезиси, які ви маєте притримуватись обов'язково. Інсташоп – це не вітрина, не виставляйте тільки товари і все, потрібна обов'язково додаткова взаємодія. Друге, рекомендації для покращення переглядів сторіс. дві-чотири сторіс, перерва дві години, дві-чотири сторіс і знову перерва. І так протягом доби. Не обмежуйтесь одним форматом, експериментуйте зі своїми сторісами, рілс, постами. Використовуйте не один спосіб просування. Все разом працює набагато краще. Не забувайте про відгуки. Це максимально позитивно впливає на довіру потенційних клієнтів. З досвіду нормальний показник переглядів для інсташопів є два-п'ять відсотків від кількості підписників. Це для тих, хто дуже переймається саме сторіс. Ви не одні такі, так майже у всіх. По контенту дуже бажано використовувати саме свій контент. Якщо немає можливості знімати самостійно, замовляйте у ю джі сі креаторів. Є багато таких, які взагалі працюють по бартеру. Наприклад, ми під кожну сторінку робимо індивідуальний контент, багато варіантів фото та відео товару. Рекламних креативів особливо це стосується. Також дуже важливо після успішної продажі писати клієнту і просити їх залишити відгук та пропонувати, наприклад, сто гривень знижки на наступне замовлення. Так ви будете у максимально виграшній ситуації, тому що ви отримаєте відгук, який публікуєте у сторіс та актуальні, тим самим підвищуєте довіру інших клієнтів. Плюс дізнаєтесь, як можете покращити ваш магазин, тому що коли ви просите відгук, обов'язково будуть люди, які вкажуть вам на ваші помилки, які ще не пропрацьовані. Ну і третій плюс – це те, що ви можете отримати додаткове замовлення, на яке ви вже пропонуєте знижку. Знижку варто робити, тому що це дуже приваблює клієнта. Не забувайте, що ви економите на рекламі, тобто не залучаєте кошти на отримання ліда, тому таким чином ви навіть економите. Друга за популярністю платформа, спираючись по вашим коментарям та повідомленням у Telegram, це Prom точка ю а. Коротко зібрали для вас ключові поради. Перше – це оптимізація каталогу, якісні фото та відео. Використовуйте чіткі зображення та відео з різних ракурсів, детальні описи, чітко вказуйте характеристики, розміри та матеріали. Все, обов'язково вмикайте релевантні ключові слова в назви та в описи товарів. Конкуренція, ціни та акції. Аналізуйте ціни, моніторите конкурентів і коригуйте свої ціни. Знижки та акції, проводьте розпродажі та пропонуйте сезонні знижки. Якщо знижки немає, робіть її фейковою. Це привертає більше уваги. Лояльність. Впроваджуйте програми лояльності для повторних покупок. Візуальна привабливість магазину. Це професійний дизайн, єдиний стиль оформлення вашого магазину.
Відеоогляди, демонструйте використання ваших товарів, банери, просувайте акції та новинки через банери, нагадуйте про це, де є змога. Ефективна реклама, промпросування, використовуйте внутрішню рекламу пресейл для підвищення видимості і видачі у внутрішньому каталозі прому. Цільова реклама, налаштовуйте рекламу на конкретну аудиторію через Google Ads. Аналізуйте R O I, відстежуйте ефективність рекламних кампаній. Відмінний сервіс, швидка обробка замовлень, забезпечте оперативну доставку, вчасно відповідайте на запити клієнтів, обробляйте оперативно замовлення. Політика повернення. Повинні бути чіткі умови повернення для довіри клієнтів. Аналітика та оптимізація. Проманалітика. Відстежуйте продажі та поведінку клієнтів через інструменти аналітики пром. А Б тестування. Тестуйте різні варіанти описів і цін, робіть дублікат. Оптимізація асортименту. Фокусуйтесь на найбільш популярних товарах, акцентуйте увагу на них та розвивайте їх. Інтеграція з соцмережами. Просування через соцмережі. Зв'язуйте пром з Instagram, Facebook та іншими платформами. Мобільна оптимізація. Переконайте, що використання є зручним на мобільних пристроях. Соціальна відповідальність, етичність та екологічність. Підкреслюйте відповідальність вашого бренду. Відгуки та сертифікати. При можливості показуйте сертифікати якості та працюйте над позитивними відгуками. Персоналізація. Використовуйте дані клієнтів для релевантних рекомендацій, збирайте дані, робіть розсилки. Нові технології. Автоматизація. Використовуйте штучний інтелект для аналізу та обслуговування клієнтів, роботи з текстами, описами товарів, написанням статей для S E O просування і так далі. Отож, для успішних продажів на Prom точка ю а у дві тисячі двадцять п'ятому році необхідно оптимізувати каталог, використовувати ефективну рекламу, забезпечувати відмінний сервіс, впроваджувати сучасні технології та інші перераховані вище пункти. Такі стратегії допоможуть збільшити продажі та побудувати довгострокові відносини з клієнтами. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «реклама», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання, та прийміть участь у розіграші преміум підписки. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!